Як я їхала в Україну? Ну, закінчили ми на тому, що я збирала валізу, і всі тепер речі зібрані. Мій хлопець поїхав зі мною на автовокзал, щоб мене провести. Речей у мене небагато, валіза не тяжка, так що це дуже сильно спрощує моє життя, бо я живу в селі, а там не супер зручно йти з чемоданом по дорозі. Мій автобус їде з Польщі напряму до Луцька через Львів. Це нічний рейс. Тут я вже проголодалась і дістала лапшу, яку я купила в Бідронці. Якщо чесно, ця лапша була навіть дуже смачна. Це рисова локшина. Так як в автобусі є де зробити собі каву, чай і є кип'яток, що дуже класно, то я змогла собі запарити локшину, коли мені захотілося, і її поїсти. Буду 100 разів рекомендувати цю компанію по перевезенню. Це Автолюкс. Вони дуже зручні, також в них є планшетики, на яких є ігри, різні фільми українською мовою, що дуже важливо. Навіть, здається, музика, і можна гарно і добре доїхати. На кордоні все пройшло нормально, черга була не дуже велика, але не забувайте, що зараз з'явились ці нововведення, коли сканують в кожного обличчя, пальці, і це займає набагато більше часу. Тут я вже приїхала до Луцька і зустрілася зі своєю подружкою Катєю. Вона мені подарувала дуже гарний букетик, і ми разом провели півтора дня.